Це електровелосипед на максимальній комплектації. Погляньте, які тут компоненти. Виніс регулюється по висоті, підсиділо, амортизаційний. Сидіння теж брендове, хороше. Багажник тільки чого вартий, алюмінієвий, міцний. Є пружинка, також є, дивіться, насос в комплекті. Ще й Зефаль, дорогущий насос. Ну, велосипед зі Швейцарії, там він коштував новий взагалі шалених коштів. Укомплектований по максимуму. Це рама занижена, алюмінієва, сідати максимально зручно, амортизаційна вилка, є блокатор, гальма гідравліка, Магура. Резина німецька, Швальба Маратон Плюс, дорогуща резина ще з антипроколом. Алюмінієві обода подвійні, пістоновані, шприхи, нержавійка. Є ще генератор у колесі, якщо акумулятор сів, фари все одно будуть світитися. Крила, дивіться, повністю закриті, нічого ніде хляпати не буде, ланцюг закритий. Двигун тут Panasonic, кареточний. Позаду планетарна втулка Shimano Alfine, це їхні топові планетарки. Абус замок на колесо, є ключі. Ключі підходять так як і до замка, так і до батарейки. Ось можна зафіксувати і вже його хіба з собою нести, вже на ньому не поїдеш. Є кнопочка для транспортування, натискаєте і під горку він сам їде, не треба його за собою тягнути. Різні режими їзди є, вмикається світло. Тут можна вмикати світло. От фара, бачите? Вмикається, що задня, що передня. В цьому велосипеді дуже велика батарея. А ціна такого велосипеда 19 500. 36 вольт батарейка, 555 Вт годин. Це самий важливий показник ватт години. Це реальна потужність, яку він може видавати годину часу. Бо просто ампери чи самі вольта це ні про що не говорить. Треба знати потужність. Треба вольта і ампери помножити, і буде потужність. Ключики, зарядка теж є. Ось така зарядка до нього. Батарея знімається, ставиться на зарядку. Зарядка 4 ампера. Потужніша зарядка, потужніша батарея. Ціна дуже доступна, 19 500. Такий новий коштує більше як 100 тисяч гривень. А тут за 20 тисяч можете спробувати, що таке настоящий електровелосипед європейський.